Ще тиждень тому в урочищі Гальбин поблизу Клесова, за даними правоохоронців, було кілька тисяч нелегальних старателів. Ці воронки – наслідок роботи мотопомп. Воду для них подавали з таких канав. Зараз в урочищі Гальбин тихо і спокійно. Є лише пост із спецпризначенцями та працівники Клесівського лісгоспу, які за допомогою техніки загортають канави. Лісівники кажуть, що роботи у них не на один тиждень. Ще надовше у районі затримуються спецпризначенці, як обіцяють силовики, до повної стабілізації ситуації. На під'їздах до родовища вони облаштували кілька блокпостів, на них цілодобове чергування. Є також мобільні пости на ділянці траси від Сарн до Клесова. А у райцентрі працює спеціально створений оперативний штаб.
Штаб працює. Виробляється концепція, яка допоможе керівництву Національної поліції зняти напруження в регіоні і створити ситуацію, яка уможливить спілкування громадян і державної гілки влади.
Станом на 10 квітня кількість повідомлень, яка надходила від працівників Держлісгоспу та й самих жителів району про нелегальний видобуток сонячного каміння, зменшилася утричі. Упродовж тижня правоохоронці вилучили 4 мотопомпи, автівку та півкілограма бурштину сирцю. Керівництво Національної поліції області запевняє, що слідом за Сарненщиною візьмуться і за інші райони. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».